У медичному центрі Veles ось уже більше 10 років успішно працює відділення східної медицини. Лікарі, що працюють тут, використовують масажні методики юмейхотерапії, суджок, гуаша, китайського і корейського класичного та лікувального масажів, рефлексотерапію, гірудотерапію, лазеротерапію, моксотерапію, масаж фараонів. Кожен лікар є унікальним і самобутнім фахівцем. Всі вони у сукупності допомагають десяткам людей долати серйозні, гострі і хронічні захворювання. Лікар Мухаммед – представник унікальної, майже втраченої та забутої методики оздоровлення.
Это очень много видов массажа, которые мы знали в сегодняшние дни. Рефлексотерапия примерно, и точки массажа, и окончание нервов. Вот это все входит в одну методику. Эта методика, которую использовали египтяне больше 3000 лет назад. Я вообще научился в Каир медицинский университет медицины. Мы 1,5 года работали с людьми. Мы сами платили деньги для анализа и для других, чтобы мы знали каждое движение, что она лечит. И через 1,5 года получил у нас вот этот комплекс массаж, который мы назвали массаж фараонов.
Єгипетська цивілізація, що загинула більш ніж 5000 років до нашої ери, була високорозвиненою не лише завдяки своїм видатним спорудам та технічним досягненням, але й медичним дослідженням. Лікар Мухаммед протягом багатьох років по краплині досліджував лікувальні традиції Єгипту.
Значит, <clears throat> мою методика отличается, чем у других массажей. Это физический и психологический тема в одном. Я уже нашел вот этот тоненький лин или пароль между психологической тема и физической тема между массажем. Поэтому у меня все пациенты, они ощущают другое ощущение.
Лікар Мухаммед має великий досвід роботи в Барселоні, Франції, Англії. Лікар Мухаммед стверджує, що цілі східної медицини не в усуненні порушень, а в збереженні порядку. Йому достатньо відрегулювати баланс в організмі пацієнта, і хвороба проходить сама по собі.
Сегодня я пришла на третий массаж, и всего у меня курс 12 массажей будет. У меня мы работаем с Мухаммедом над уменьшением объемов моей нижней части тела, бедер, ягодиц, ну и, соответственно, тоже прорабатывается, очень хорошо прорабатываются внутренние органы, массаж живота очень-очень хорошо, и плечи, и лицо, и чудесно. Мне нравится, что прорабатывается практически каждая мышца, каждая часть тела очень-очень сильно. То есть это сильный массаж. Это не просто там поглаживание. По результату идет... У меня даже была крепатура мышц после. То есть насколько прорабатываются все мышцы, что у меня была такая вот приятная боль в мышцах. Чудесный массаж, отличное впечатление после, очень эмоционально поднимает. Мне очень нравится, как Мухаммед подходит с энтузиазмом к массажу. То есть он не просто так, ну отработать, отработать, а он именно подходит очень серьезно к этому. Отличие Мухаммеда массажа от другого массажа именно в том энтузиазме и в той силе проработки, как он прорабатывает ваше тело. Мухаммед очень дружелюбный, очень общительный. То есть это не воспринимается как массаж, это такое ощущение, что я пришла просто в гости, и вот как бы так заодно, может быть, там еще массаж. И заодно я еще ухожу, такая окрыленная, у меня море энергии, и все тело именно дышит, живет, и все чудесно. Я благодарю Мухаммеда за его подход к клиентам и желаю ему успехов в его процессе обучения, потому что жизнь — это всегда обучение, и чтобы в процессе работы, чтобы он находил что-то новое, и чтобы ему попадалось больше хороших людей в жизни.
Лікувальні маніпуляції, що проводяться у відділенні східної терапії, засновані на дії через потоки енергії, циркулюючої по людському організму. Лікар Мухаммед під час терапевтичних сеансів впливає на біологічно активні точки, допомагаючи відновити рух енергії по меридіанах. Біологічно активні точки, про які знаємо всі ми, це виходи меридіанів на поверхню тіла людини.
Лікар Мухаммед вважає, що європейська медицина відразу береться за лікування того органу, який схильний до захворювання або лікування хвороби, що з'явилася. В той же час про причини захворювання мало хто замислюється. Проте лікар Мухаммед стверджує, оскільки організм – єдине ціле, то при захворюванні будь-якого органу необхідно лікувати не хворобу, а саму людину. Проводячи різні методи лікування, рефлексотерапію і масаж, фахівець з Єгипту Мухаммед в першу чергу впливає на багаточисельні нервові рецептори, закладені в різних шарах шкіри і пов'язані з періостальною і вегетативною системою.
Пришел к Мухаммед первый раз, excellent в самом деле. Я только что, как сказать, начала массаж, это, и, ну, уже вижу эту разницу абсолютно. Для меня видно и слышно, и чувствую более-менее как энергетично и без боли, освободиться от боли хотя бы. Вот. Чувствуется в самом деле доброта, как он относится к этому, мышца, к телу, кожа, абсолютно нет. Есть такое в самом деле приятное ощущение, это не знаю, как называется, фиолетовый аура даже он имеет, я бы так сказал.
Його унікальний масаж фараонів знають не лише в Києві, але й у багатьох містах України. Це професійний і одночасно приємний метод оздоровлення і релаксації. Сотні пацієнтів з різними болями отримали зцілення, а ті, хто не міг ходити, відновили функцію, дякуючи унікальному фахівцю східної медицини лікарю Мухаммеду. Методика масажу фараонів була відома дуже давно. Ще на давньоєгипетському папірусі Еберта є записи про сприятливу дію цього масажу на організм і на здоров'я людини в цілому. Масаж фараонів дозволяє провести глибоку діагностику проблемних зон, бере активну участь у абсорбції токсинів, живлення шкіри і в комплексному омолодженні всього організму.
Це одна з найефективніших процедур, яка запобігає старінню шкіри. Її секрет у тому, що цей масаж суттєво покращує кровообіг, сприятливо впливає на нервову систему, підвищує настрій і працездатність, знімає фізичну та розумову втому, нормалізує сон, допомагає зберегти еластичність шкіри. Всі бажаючі можуть звернутися в медичний центр Veles за телефоном 570 28 07 і записатися на прийом до чудового спеціаліста лікаря Мухаммеда.